Доброго вечора пасічникам. Недавно цим літом купував павловнію і додатково поклали насіння павловнії. І я його посадив у суміш торфа з чорноземом, і виросли такі невеликі павловнії. Ось. Уже почали рости. Зараз вон, е, садили його під парник спеціальний, ось плівка. І зараз уже вони е, під двома лампами. Уже вони ростуть, зеленіють, уже навіть трохи стебла потовщали. Ну, ростуть. Павловнія — це хороший медонос для бджіл. Вона навіть краща, ніби як за акацію. Тут навіть видно, що е, пагони тягнуться до світла. І все як і має бути. Тепер ми будемо лише чекати до літа. Літом ми його пересадимо у горщики з торфом, таку саму суміш, і вони в нас будуть перший рік у е, парнику на вулиці. І в парнику, і на вулиці будуть в горщиках. А вже потім, коли, е, а вже потім вони у нас перезимують в хаті, і висадимо в, по в полісаднику, висадимо і в саду. Щоб вони, і повисаджуємо павловнії, це буде через кілька років, це буде просто гарний медо, гарна медоносна база для бджіл. На цьому все. Дякую за увагу. Чекайте, чекаємо літа, і літом я вам покажу, якою вона виросте.